Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми сіємо траву. Вже з тієї сторони Коля посіяв, зараз пройде фрезою. А з тої сторони, де біля бичків, біля хліва, там він діставав пеньки, то зараз поїдемо ще й там посіємо. Вчора цілий день ішов дощ, то так сиро, то й вирішили посіяти, так швидко зійде. Таке м'яке поле після дощу і після фрезування.
Так, всім привіт. Знаєш, що, збирали, збирали і...
Збирали і знов зверху. Після дощу так м'яко і після фрези. Добре, що я чоботи наділа, бо так вгрузає, що <laughs> важко ходити по цій ділянці. Моркви посадимо, то бички з'їдять. То тоді прийдеться городити тобі <laughs> тут.
Воно так бажано, щоб не ходили.
Бажано, щоб не ходили. Да, мабуть, вона посходить, а вони там ногами потопчуть. Будемо відкривати якось мо через день, щоб менш ходили.
Зараз земля якраз така мокра, то посіємо траву. То тут я посіяв тимофіївку і трохи підмішав люцерни. Зразу планував, що буду райграс сіяти. Думав, що так з того року остався, але його не було. То проїхав по магазинах, у нас із трав тільки тимофіївка. Там конюшина, люцерна, вона таки не підходить. То подивимося, що воно вийде. Ну, знаєте, бажано, якби загородити на півліта, щоб воно трохи врослося, тому що зараз який місяць другий телята привеземо сюди, будуть ходити. А вона буде така молода, то, мабуть, стопчуть її.
Подивимось. Ну, електропастуха далеко тянуть. Він, правда, від акумулятора є можливість його під'єднати, то тоді подивимось. Можливо, що постояв би, вони поняли б, що він якби б'ється, а тоді вже акумулятор забирати, і тільки щоб кабель оставався. Так дехто робить, то якби працює ну, нормально. Цього горба також зрізав трохи трактором. То тут розсіяв, так злегка його пройду. Подивимося, як фреза тут буде на нечепаному. У тому році біля хати траву сіяли, то там і мороз був, і сніг прикрив її, і земля замерзла, так само була люцерна і райграс, тільки не Тимофіївка. І дуже гарна травичка була, то я думаю, що рано не буде, можливо, навіть і пізно, хай швидко проростає та й все. Оце, бачите, на четвертій пониженій, отак пробився. То воно, знаєте, м'яко, то нічого страшного. А то перший раз на перший йшов. Земля була пух і осталась пухом, просто почорнішала. Добре, помаленьку зараз будемо продовжувати. Тоді збирали, збирали і ще все, що хоч є. На лохину якраз добрий ґрунт. Така кора із хвойних дерев. Так, саму дорогу оставлю. Хоча, можливо, можна було і порівняти її так.
Ото бращить. Тут, можливо, перший раз старав б помаленьку, щоб прощупати, що тут робиться. Ні, це не коріння. Отут, бачите, ножі посилені стоять. То воно нічого страшного їм. Не думаю, що там щось буде. Але треба глянути, що за глечик бразкав.
О, що браскало! Залізо. А я думала, коріння таке там грубе є.
Слабо покопали, знаєш.
Слабо покопали.
Коля, я тут старалась не ходити, щоб було рівно, а ти вже натупав. <laughs> Нічого, може, який камінь остався, то трава хай росте. Вже, мабуть, більше тут фрезою не буде Коля їздить. Ще посіємо з цієї сторони. Тут небагато, але в першу чергу підемо, дамо бичкам уколи.
Треба, всі може так не буде, як вдома.
Треба. Ну, вдома то нашому гарно вийшло. А цим побачимо. Ну, я думаю, що все добре вийде, вони теж спокійні є. Треба казати, що вони спокійні, гарні.
Ага.
<laughs> Може, у Кола швидше вийде дать, ніж мірять. Бо коли Коля міряв отого самого крайнього, я кажу, хай росте, скільки буде, скільки буде. <laughs> Пра. Він такий. Часом може і попідскакать.
Зараз проколю бичків, оце кілограми останній раз, що замірювали ми. Та по кілограмах буде невеличкий орієнтир. Отаким препаратиком. Така торбинка ветеринара. Удома, знаєте, то все добре вийшло проколоть, так він спокійний, а тут глянемо, як воно у нас буде це все діло. Почнемо з біляша. Це у нас третій, 429 кілограм. Ти якось десь робила з боку голку пихала, чи то воно не допомагає, щоб набирати легше було б. Ну, щоб повітря проходило б, чи то не на це ти робила?
То як система
А.
Там збоку. А що ти з біляша хочеш пробувати?
Мені здається, він самий спокійний буде біляш. Воно, знаєте, і прив'язувати їх так не дуже воно добре виходить. Тому що коли починаєш прив'язувати, то він починає ставати такий агресивний. Думає, що їм щось хочуть зробити погане. А коли так, попробуємо.
Я тобі вже дозволяю, можеш покусати, поки я тут займаюся. Отак привикне трошки до ударів. Вискочила голочка. Все. Цей трохи почув, що колемо.
Оцього то треба прив'язати ще й держати, мабуть. Побачимо як. Бо щось такий неспокійний. Я кажу до Колі, в нас вдома той бичок спокійніший, мабуть, ти його частіше гладиш, та й взагалі частіше, коли його ходиш.
На гульки ходив з ним.
А? <laughs> До корів його виводиш, то він вже привик, що ти ж його не обіжаєш, пра? То він сам по собі такий спокійніший. А тут цеп довгий і туди-сюди ходить. Цей укол ще такий масляний, густий, що так швидко його не можна, щоб ввести за пару секунд. Вчора ми з Колею згадували, помниш, за Лунтіка, як ти робив йому укола якось раніше.
Ну.
А він на другий день такий був без настроєння, такий в'ялий. То все Коля заглядав, той що вдома, <laughs> думає, поки цим робити не буду, правда?
То він і не їв.
І не їв, да. Ти, мабуть, тоді і відео знімав вранці раненько. Трохи переживав за його, що він так їсти не хоче, воно все лежав. А потім вже на такий день такий був. А потім все добре, нормально. То вже ми так і вирішили, спочатку вдома одному дамо, будемо спостерігати, а потім вже всім остальним. Але добре все.
Значить, нема в їх глистів чи є? Чи може не така кількість? Раз така реакція була. Хто знає?
Ми в цьому ділі не спеці.
Ми в цьому ділі. <laughs> Да. Треба дати укола, значить даємо. А як там? Залишився останній. Коля заправився, як ти кажеш. Вже укол підготовив. Оцей силос, що ми привозили, залишилось небагато, а ми думали, що, можливо, може ще й спортиться, але так гарно. Можна постільки привозити, вони якраз встигають з'їдати.
Щоб стовпа не поламав мені.
Щоб стовпа не поламав. Да, буде зручніше до стовпа.
Ні.
Ну, тобі будемо там легше укола дати, щоб з тої сторони.
Але повіримо на міцність.
Зараз провіримо. Все вже розв'язує тебе, а ти ще <laughs> не піддаєшся, пра.
Фу.
Все, уколи зробили.
Хай ростуть.
Хай ростуть, щоб гарно все перенесли. Зараз йдемо ще траву посіємо, де вже будемо їхати додому. Вирішили посіяти траву, бо так подумали, мабуть, вона і не заросте тут сама.
Буде рости не те, що нам треба.
Буде рости не те, що нам треба. А так все рівно. Тут теж, Коля, буде всяке таке коріння.
Я так до пенька не буду близько.
До пенька не будеш близько. Так, з більшого. Де м'якше.
Сьогодні я приїхала в Сарни, зараз прийшла на базар. На базарі працює моя рідня сестра, продає одяг. Привіт!
Всім привіт! Заходьте.
Зараз зайдемо. Недавно почала вести свої сторіночки в Інстаграм, Фейсбук, в Тікток також.
Да. Такі на підкладочці, такі в розмірах там 140, 180 повні. Різні спортивні штани є, так само хлопчик, дівчатка. Ось так, ось так. Ну, багато є. Більш детально можете зайти на сторіночку. Джинси такі. Також в розмірах 140, 164, 170 повні. Серединка регулюється. Такі палаци є. Також дуже багато відтіночків. Так, так.
По джинсах дуже багато є. Дивіться. Такі розміри до 170, дуже багато відтінків також. Пояс, резиночка є. Ось такі чорні є, такі м'які, зручні, різні. Так що заходьте, кого цікавить. На менших діток також є. Ось так. І пряменькі, і завужені багато. Такі куртки джинсові є на хлопчиків, такі з капюшонами на дівчаток, такі на велюрі є. Ось такі. Також в розмірах джинс, але такий. І на велюрі. Клітиночка така, натуральний пух. Така як вітрьовочка. Спортивні куртки також є, двосторонні, бомберами. З таких є бомберами, так само розміри до 170 на підкладочці. Ось такі є. Також так позаду виглядає. Є з таких подовжені кулісочки, все регулюється. Більш детально на сторіночках є. Там можна подивитися, як на дітках виглядає, як на мені навіть виглядає. Також ось такі є з капюшоном. Капюшончик відстібається. Так, в двох розмірах. Така ще є одненька двостороння. Така двостороння. Ось так. Кишеньки. Все повністю. Жилеточки різні. Такі світлі. Все натуральний пух. Легенька, м'якенька, зручненька. Також можу показати тут, що є. Такі різні кофточки. Такі з капюшончиками. Комбіновані в розмірах. Ось така світленька під джинс, може бути під спорт штанці. Ось такі подовжені. Ось така може бути. Все таке модне, гарне. Ось така чорна. Є розміри, всі розміри є майже всі. Щось такого. Ну, тут є. Тут є ще різні такі, як лонгами, обманочками, дивіться, як гарно зроблено. Один рукавчик такий, другий такий. Щось такого може бути. І також є ось такі.
Такі лонги, тканинка вже іде така літня і така як футболочна. Давай.
Все?
Так, тут вам покажу по кофтиночках з капюшончиками. Дивіться, ось такі різні. Щось такого може бути, з такого бути. Так виглядають позаду. З такого є три кольори. Молочна така, біла і сіра. Можуть бути різні такі на дівчинку. Такі гарненькі. Такі в кольорах є ще такий рожевий. Є ось такий ще колір, дивіться. І тут кулісочки, все регулюється, манжетик хорошої якості, зроблено дуже гарно. Є ще така біла. Так само біленька є, щось такого є, світлого, сірого. Можна щось такого з капюшонами. Можуть бути різні ще костюмчики, такі камінці, також є розміри. Ось такі є. Штани пряменькі у двох кольорах, ще такий світленький. Можуть бути такі з бантиками. Там такий він є на вітрині. Ось так, беж і чорний також. І можуть бути ще такі різні. Хлопчик з бомперами на манжетику. Чорний, стоєчка, світлий, суто чорний такий. Ну, по костюмах дуже багато є. Так що, хто має бажання, кого цікавить, звертайтесь, будь ласка, по номеру телефону 066 306 31 29. Працюємо кожен день. Також цей номер телефону і на Viber. Різних футболочок, дивіться, дуже багато є. Є різні, коротенькі, подовжені, приталені, оверсайз, дуже багато є. Так що, хто має бажання, заходьте на сторіночки, Instagram, TikTok, Facebook. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, завжди рада покупцям. Всім дякую.
Дещо хлопцям купила, зараз вже буду збиратися їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!